Привіт, любі друзі!
Привіт!
А ми знову продовжуємо з вами знайомитися із чудовим оповіданням Петра Катеринича «В країні білих дзвіночків». Країна білих дзвіночків буквально повниться чарівливими квітами. Тож з гордістю можна сказати, що метеликам і ельфам жити тут справжня насолода. Вони такі грайливі, веселі. Лиш одна лісова голуб'янка заклопотана роботою в городі. Адже ростити урожай – справа нелегка. Тож і спало їй на думку одного разу, а чому би не влаштувати справжній метеликовий бал?
Бал? Бал?
Бал!
Ура! Бал!
Скажіть, а от коли збираються на бал, то треба, напевно, якось гарно вдягатися, так?
Так. Так.
Дівчатка роблять що?
Зачіски.
Зачіски вечірні, красиві. А хлопчики, Арсен, що?
теж Зачіски.
Теж зачіски. Ну, звичайно, можна і зачіску зробити. Але ж треба одягти якогось такого костюма гарного, жупана <laughs> або смокінга, так? Отож, готуємось до балу. Голуб'янка сама б і десерти приготувала. Усім мешканцям країни було б гарно подивитися, як метелики танцюють. А танцюють вони гарніше за усіх. Я вам не казала? Ні? Ніколи не бачили, як танцюють метелики?
Я бачу.
Ось так злітають догори, так? Ось так. Раз, підлітають.
Вальс у них виходить просто неперевершений. Адже вони такі легенькі, буквально плавають у повітрі. Отож голуб'янка вислала листівки запрошення всім своїм знайомим. Гордому адміралу, у нього на верхній парі крилець є два гарні яскраво-червоні смужки. А ще він відлітає далеко-далеко від нас на зиму, аж за Альпи. Ну, хай там відпочине як слід. Рідкісному махаону. Він не дуже боязкий і найобережніший з усіх метеликів. Тітці кропивниці, у якої червоненько-чорні розкішні малюнки на крилах. Пану денному павичевому оку, лимонниці. А лимонниця, ви знаєте, вона має жовто-лимонне забарвлення крилець. Бачили такого метелика?
Так.
Також пану метелику синевцю. У цих метеликів забарвлення синювате, крильця мають здебільшого такі синюваті мають хлопчики, а от дівчатка менш яскраві. Наступного дня до будиночки лісової голуб'янки, що розташувалася за полуничним полем, почали злітатися яскраві гості. Спочатку прибула лимонниця, котра розцілувала свою подружку, згодом з подарунками, маленькими бочечками квіткового нектару. Прибули пан Махаон, найповажніший і найбільший метелик, і пан Адмірал, котрі гордо поцілували крило голуб'янці, як і водиться у джентльменів. Це знак великої пошани метелика чоловіка до метелика жінки. Через півгодинки прилетіли, тримаючись за лапки, тітка Кропив'янка та дядько Павичеве Око, які давно дружать. А останніми прилетіли стомлені з дороги перепелиця і синевець, котрі подарували добрій знайомій голуб'янці оксамитову хусточку-накидку на крилята, аби було тепліше. Крила метеликів дуже чутливі до холоду. Охнувши від такого приємного дарунку, голуб'янка налила гостям чаю.
А ще прилетіли їхні друзі Дюймовочка і принц.
Так, адже вони були ельфами. Тому і завітали на метеликовий бал. Потім гості під дзвінку музику садового оркестру все-таки станцювали вальс.
Ах, як гарно було на це дивитись! Особливо на голуб'янку в срібних туфельках та махаона, котрі буквально злилися у веселку. Дійсно, побачивши, як метелики танцюють, одразу переконуєшся, що роблять це вони найкраще від усіх. Згодом до танцю під бадьору музику пішли і Дюймовочка з принцем, адже вони були ельфами, і жабка з жабенюком, і пан їжак з пані Їжаковою. Навіть окуляриста сім'я кротів весело тупцяла і мугикала вальсову мелодію. Добре було усім. Відлітаючи, метелики повідомили, що обов'язково прилетять іще. Мешканці країни побажали їм приємного літа, а пану адміралу щасливого перельоту. Джміль Буркотун подарував усім медові цукерки і запросив, поки грала музика, на танець осу, яку таємничо любив. Тільки ми про це нікому з вами не розкажемо. Ось так чудово закінчується оповідання Петра Катеринича «У країні білих дзвіночків». Вам цікаво було?
Так, дуже.
Так. Скажіть, а з ким ви познайомилися в цьому оповіданні?
З Дюймовочкою, метеликами.
З Дюймовочкою, Принцем,
З метеликами різними.
Різними метеликами.
З сонечком, з жабкою, з різними жучками.
Так, з кротом, який живе глибоко під землею. Так. А ще, крім того, ви дізналися, що кріт риє землю і риє дуже глибокі тунелі і може викопати цінні камінці, так?
Так.
Ще ви дізналися, коли потрапиш у біду на воді, як потрібно надати першу допомогу.
Так.
Так що казка ця була дуже повчальна і дуже цікава.
Так.
Я думаю, що і нашим глядачам сподобалася ця казка. Ну а зараз ми з вами прощаємося і бажаємо вам на добраніч.
На
На добраніч. Дюймовочка з принцем вже сплять.
Так.